Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Аліна, якщо ми ще не знайомі. І сьогодні за результатами опитування в спільноті Ютуба ми вирішили з вами, що будемо знімати відео про книжки, яким уже пора шукати нову домівку. У мене тут зібралося одинадцять книжечок, вони ось тут <laughs> знизу на Лесіному такому стульчику стоять. І сьогодні я буду вам розповідати про кожну із них, щоб ви могли зрозуміти, підійде вам ця книга чи ні. Спочатку, напевно, почнемо із такої вводної інформації про мене як читачку. Я читаю дуже-дуже обережно книги. Я люблю, коли вони виглядають точно так само, як тоді, коли я їх собі придбала. Тому не переживайте за стан книг, вони всі дуже в гарному стані, крім однієї, тому що, не знаю, хтось просто переставляв мої книжечки, хтось це, напевно, моя доця, і трішки поставила цю книгу на щось грязненьке чи мокре, не знаю. Але, в принципі, добре, що це було на задній палітурці, цього не видно. Далі я вам буду детальніше показувати цю книжечку. І ще ви маєте розуміти, що ті книги, які потрапили в це відео, зовсім не погані, а просто ви маєте знати про мене один дуже цікавий факт, я вважаю, це те, що я більше читачка, купувачка книг, а не їх колекціонерка. Тому мені, в принципі, завжди було дуже легко розпрощатися з якоюсь книгою, тому що мені більше подобається оцей процес купування нових, процес їхнього читання, і після того, як я прочитала книгу, і вона була, ну, просто хорошою, або я розумію, що я би таке ще раз не перечитувала, тому що ось та така головна фішка, не знаю, головна якась інтрига в цій книзі, вона вже розгадана, і заради неї я й читала цю книгу, і тому перечитувати її не буду. І саме тому ця книжка потрапила, наприклад, в цей список, а не тому, що вона якась там погана. А рахунок відправки вона буде за ваш кошт, новою поштою. Будь ласка, люди, пожалійте мене і не просіть мене відправляти Укрпоштою, тому що в Ніжині це було зробити набагато простіше. Там я просто оформляла о ел ікс доставку або робила накладну і, малюючи номер на цій посилці, я просто її залишала оператору і йшла, не чекала чергу. А тут так не проходить. Тут на малесенькому такому відділенні Укрпошти працюють троє людей, і по факту працює там тільки одна людина, яка печатає ось так. І я, щоб відправити книжку по о ел ікс доставці, останнього разу чекала сорок хвилин. З дитиною це було не, не то, що нестерпно, всі люди чекають, всім треба відправити, ніхто тебе не пропустить. Тому, будь ласка, відправка тільки новою поштою. Підтримайте, будь ласка, це відео вашою вподобайкою, напишіть якийсь коментар після перегляду цього ролику. Ну і давайте вже будемо приступати до книжечок. Перша книга, яку я хочу продати, це «При надії» Даніель Валентайн. Ви пам'ятаєте, наскільки сильно мені ця книжка сподобалася, але я розумію, що ще раз такого емоційного надриву я не переживу. Вона в мене викликала просто вир емоцій, страху, якогось такого, не знаю, і огиди, і радості від того, що в мене якась книга так сильно захоплює. Над фіналом можна говорити просто вічність, комусь він дуже сильно подобається, комусь він виявляється просто якимось жахливо провальним, але я скажу, що я, в принципі, Прийняла той фінал, який нам дала авторка, і нормально до нього відношуся. Це історія про дівчину, яка дуже довго хотіла мати дитину, вони з чоловіком дуже сильно старалися, але у них вийшло нарешті вже десь із третьої чи якоїсь там спроби ЕКО. Потім вона розуміє, що ніби хтось все так підстроює, щоб вона все забувала, щоб в неї нічого не виходило. І вона розуміє, що і Google календар вже ніби й не такий був, чи, можливо, то вона просто своїми вагітними гормонами в мозку щось там забула. Але потім виявляється, що хтось і слідкує за нею, хтось переслідує, хтось намагається зробити якісь пакості і завадити тому, щоб вона народила цю дитину. Дуже цікава історія, рекомендую. Книга в дуже гарному стані, нема ніяких дефектів, нічого такого. Якщо захочете, то я вам в Директ просто поскидаю детальніші фото кожної книги, яка вас зацікавить. Наступна книга, яка шукає новий будиночок, це «У мене все добре, а в тебе» від Камілли Пеґан. Колись мені порекомендувала моя подруга Настя прочитати цю книгу, тому що вона якраз в той момент її читала і сказала, що вона просто дуже сильно захоплюється героїнею, їй дуже цікаво, і розв'язка їй також дуже сподобалася. Я вам зараз швиденько зачитаю анотацію, тому що я її читала вже десь півроку тому і вже майже не пам'ятаю. Дружина, мати, годувальниця. На Пенелопі тримається все і, здається, вона на межі. Натомість її подруга Дженні ідеальна у всьому, як відретушоване фото в соцмережі. Пенелопа потайки заздрить і мріє бути хоча б бодай трохи схожою на подругу. Аж раптом одного дня Дженні помирає від передозування ліками. Що це? Самогубство? Нещасний випадок? Чи може причиною є щось, що досконала жінка так ретельно приховувала за ширмою вигаданого життя? Пенелопа має дізнатися, якою насправді була Дженні, і нарешті розібратися з проблемами у власних стосунках. Вони з чоловіком вирішують написати, що хотіли б змінити один в одному і при цьому обіцяють бути чесними. Та інколи чесність може зруйнувати все. Так, я пригадала вже сюжет цієї книги. Пам'ятаю, що мене найбільше зацікавило взагалі в сюжеті її саме те, що тут будуть розглядатися такі стосунки між подружками, коли одній здається, що ви друзі, а інша намагається видати з себе когось, ким вона не є, якось ідеалізувати своє життя для того, щоб друга дівчина її заздрила, або щоб, можливо, самій повірити в те, що в тебе таке класне життя і, не знаю, почати ще більше від нього насолоджуватися. Також на другорядній лінії ми бачимо відносини головної героїні із її чоловіком. У них уже багато дітей, вона і працює, і тягне на собі все, а він музикант, він такий весь повітряний, і в них дуже багато якихось проблем, недомовок в стосунках, як вони все це будуть вирішувати, чи візьме він відповідальність за свою сім'ю, чи вони розійдуться, наприклад, не договоряться. Коротше, все дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книгу. Наступна книга – це, можна сказати, таке нещодавне прочитане, це десь прочитане червня було. Це Валерія Малахова «Інститут шляхетних убивць». Книжка дуже красива, прям оформлення, її якість – це вищий пілотаж. І мені дуже подобається, що тут на кожному розділі Є окремий ось такий малюночок. Це так класно, коли якось дизайнери задумуються навіть над такими дрібницями. Ця книга також мені дуже сильно сподобалася, але я її вирішила не залишати, тому що вона, ну, ну не може вона конкурувати, наприклад, із там Сарою Маас чи Шейтер Мі серією, які більше якось мене зацікавили. Я розумію, що ця книжка не потрапить, більш за все, в топ десять книжок цього року, але вона була дуже цікавою і, в принципі, такою middle grade, знаєте, літературою. Вона така була більш м- підлітковою, але в гарному сенсі, тому що це забрало з неї якісь жорстокості, якісь там сцени вісімнадцять плюс, але тут і були такі і пошлі натяки, і якісь там жарти, тобто повністю дитячою ця книга також не може називатися. Взагалі, історія мене захопила, тут вона розповідала про демона, якого вселили в тіло мертвої дівчини. Для чого взагалі якийсь некромант з нею таке зробив? Щоби знайти вбивцю, який приховується в тілі якоїсь дівчини із інституту шляхетних дівчат. Тому що одну за одною дівчат знаходять вбитими, і потрібно якось розв'язати цю всю ситуацію, і ніяк не можу знайти, хто ж там прикидається, в кого вселився також демон. Тому демон буде шукати демона. Історія класна, цікава, розв'язка неочікувана. Я так і не здогадалася, хто це, і мені дуже сподобалося саме минуле цієї демониці. Розповіли, якою дівчиною вона була, що було в її минулому житті. Це було просто дуже захопливо. Я вже так про неї розповідаю, знову згадую, яка вона класна. Наступна книга також, думаю, багато кого зацікавиться. «Арістотель і Данте розкривають таємниці Всесвіту» Бенджамін Аліре Саенс. Я до сих пір думаю, що ця книжка отримала від мене якийсь трішки нижчий бал, саме через те, що в мене були дуже завищені до неї очікування. Насправді історія мила, про дружбу між двома хлопцями, яка потім переростає в кохання. Самого кохання тут дуже-дуже мало, воно тільки в самому кінці. Більше розповідається тут про стосунки хлопців із їхніми батьками, як батьки їх підтримують чи не підтримують в їхній орієнтації, виборі шляху їхнього подальшого життя, мрій і так далі. В принципі, книга, я думаю, дуже багатьом сподобається, тим паче, бачачи її рейтинги, я розумію, що вона має ще комусь подарувати дуже приємні класні емоції, можливо, вона також у вас війде в десятку найкращих книжок цього року, тому що, наприклад, у моєї подруги були просто неймовірно класні від неї враження і не в однієї, тому впевнена, що вам ця книга також сподобається. Єдиний нонфік в цьому відео – це «Канада від персикових садів до полярного кола» Євген Лакінський. Книга в чудовому стані, так само, як і попередні, і вона нам буде розповідати про пригоди самого Євгена Лакінського, про те, як він жив в Канаді не один десяток років, як він зрозумів і побачив своїми очима це життя і самих канадців, і емігрантів українських в Канаді також. Тут така добряча частина саме про історію, політику Канади, що може бути комусь також дуже цікавим. Тут багато про українську діаспору, про деякі регіони Канади. Книжка була цікавою, написана більш такою нонфікшн мовою, а не як чиїсь там мемуари, подорожі, наприклад. Думала, що вона буде писатися трішки легше, але все одно книга дуже корисна, цікава, і якщо вам завжди була цікава Канада, то, думаю, це ваша книга. Наступна книга – це «Лейла» від Колін Гувер. Я прочитала в цієї авторки вже, по-моєму, чотири книги. В принципі, всі мені більш-менш сподобалися, але не одну я не залишала в себе. І лише ось ця затрималась у мене найдовше, це подарунок від моєї підписниці. У мене є до неї якісь такі, знаєте, сентиментальні почуття насправді. Але я розумію, що тримати її одну немає сенсу. Я не буду її перечитувати, хоча я отримала від неї також дуже багато приємних емоцій. Тут історія про Лейлу та Ліца, які одного разу дуже палко, нестримно закохуються, але проходить дуже багато часу, вони вже разом десь там три-чотири роки, потім щось стається із Лейлою, на неї нападає, по-моєму, колишня дівчина цього хлопця, і потім вона в собі дуже сильно закривається і починає боятися, що на неї ще раз нападуть, і через це їхні стосунки дуже погіршуються. Він вирішує на їхню річницю запропонувати їм повернутися в той будиночок із басейном, де вони колись з цією Лейлою познайомилися, щоб вони там провели якийсь час разом і налагодили якусь таку романтичну, пікантну нотку в їхніх стосунках. Там починає творитися багато паранормальщини. Тут є така містична нотка, і знаєте, це, напевно, одна з небагатьох книжок, де ця нотка була класною фішкою і мені сподобалася. Я цю книжку прочитала на Хеллоуін. Трішки так були мурашки по шкірі, мені було потім навіть трохи страшно засинати, <laughs> тому що я прислухалася просто до всіх звуків. Мені здавалося, що якби я щось таке в себе в будинку побачила, почула, я би просто, ну, не, не, не то, що там не змогла б там далі жити, я б там вже й не ночі би не заночувала. Тому хто ще не читав цю книгу, кому подобається більше ось це оформлення, наприклад, ніж нове, то також за невеличкі кошти продам ось таку книжку Колін Гувер. Наступна книга – це «Зникнення Стефані Мейлер» від Жоеля Діккера. Вона також у мене має такі сентиментальні якісь почуття, тому що я її купила в свій медовий тиждень у Львові, тому що тоді вже почався ковід, по-моєму, і ми не могли виїхати. Ми тільки одружилися і поїхали з Віталіком у Львів. І купила я там дві книги Жоеля Діккера, він тоді був прям на піку популярності. Це книжка двадцятого, так, двадцятого року, саме тоді, коли ми одружилися. І тоді вийшло тільки дві книги, правда, про справу Гаррі Квеберта і «Зникнення Стефані Мейлер». І от першу я прочитала, вона мені, в принципі, сподобалася, але я точно не скажу, що стиль написання автора Це мій, він не дуже мій, саме через те, як автор дуже вміє розтягувати якісь деталі, як він може розтягнути слідство на, зараз вам скажу, скільки сторінок, на сімсот вісімдесят сторінок. Я зрозуміла, що мені подобаються детективи і трилери набагато тонкіше, тому що в мене просто е, мало часу на читання, я цю книгу читаю дуже довго, ну, представте, наприклад, там два-три тижні я читатиму цю книгу, і зрозуміло, що вже ефект від розв'язки буде для мене зовсім не таким. Якщо ви читаєте швидше мене, то я думаю, вам ця книга просто може саме через це вже сподобатися набагато більше, ніж мені. Тому ось така красуня, нечитана, в ідеальному стані, Стефані Мейлер шукає нову домівку. Не знаю, очікували ви побачити її тут чи ні, напевно так. Це останнє моє прочитане Пейдж Тун «Сьоме літо». Ну, хто дивився влог, той вже знає. Я здивована, що в цієї книги такий високий рейтинг, при тому, що вона не особливо з якоюсь такою новою задумкою, зав'язкою, але книга достойна також вашої уваги, вона дуже літня, можете її купити і, наприклад, поки ще жарко, поки ще там вересень чи останні тижні серпня, ви ще встигнете зловити ось такий морський, теплий, літній, спекотний вайб. Тут, кому подобається, наприклад, такий троп в романтичній літературі, тут такий трикутник, але він по факту описаний більше з боку хтось в минулому, хтось в теперішньому. І от головна героїня думає, чи потрібно їй звертати увагу на те, що було в минулому, чи теперішнє може закрити для неї всі почуття і багато років, які були проведені з іншим чоловіком. Якщо ви хочете цю книгу прочитати, наприклад, якщо я ніби бачила, що тираж її вже перший закінчився, її вже всю розкупили, на неї просто величезні рейтинги і класні оцінки. Я знаю, що дуже багатьом моїм знайомим, подружкам, колегам-блогерам сподобалася ця книга, тому більше за все вона сподобається також і вам. Тут у нас історія про скульпторку, яка познайомилася в кафе, в якому вона працює кожне літо, із музикантом. Він приїжджав кожне літо сім літ впідряд на декілька тижнів, на десять днів, на місяць, і в них постійно знову і знову зав'язувалися стосунки, потім знову було розставання, і ось на сьоме літо вона знаходить іншого чоловіка, і тут у нас такий, знаєте, розділ з теперішнього, розділ з минулого. Багато таких драматичних, сентиментальних моментів тут також було. Авторка вміє так надавити на болючі точки, щоб ми всплакнули. Тому, якщо вам цікаво про скульптуру почитати, про літній такий маєток, про життя біля моря, про талановитих молодих людей, музикантів і художників, то спробуйте, можливо, вам сподобається. Єдина малесенька книжечка, в якої стан трішечки гірше, ніж ідеальний, ну можна сказати також, що хороший, це збірка поезії Жадана «Динамо Харків». Я її перечитала два рази.
І із такого, що з нею сталося, це ось тут, наприклад, чуть-чуть. І то, чи це, напевно, через переїзд або через те, що книжечка отак стояла і, знаєте, човгалась об іншу. Тут у нас е, така тканинна обкладинка, і саме через те, можливо, ось тут трішки стерлося Динамо. І я не знаю хто, я просто берегла цю книжку як зіницю ока, хтось поклав її на щось, і якщо вам видно, чуть-чуть такий розвод ось тут є, ну, напевно, просто від води. Але насправді, коли я ось так дивлюсь на книжку, то я його і не бачу, він не впадає мені так в око, але ніде напуклостей там немає, вона не взбухла, нічого такого. Тут ось є мої стікери і дуже класні тут сторінки всередині. Тут дуже багато поезії, напевно, десь за років десять того, що писав Жадан. Я розумію, що я хочу спробувати ще якусь його збірку, вона мені сподобалася, але цю я вже навряд чи буду перечитувати, тому, можливо, хтось собі шукав, можливо, хтось збирає колекцію «Українська поетична антологія», то ось у мене є для вас така книжечка «Динамо Харків». Передостання книга в цьому відео – це «Фанатка» Христини Морозової «Біполярна історія». Також книга, яка дуже мене здивувала своїм стилем написання і тим, яка вона була красива. Я ніколи не читала про людей із біполярним розладом, якщо чесно, то я ніколи не заглиблювалася в цю тему і не знала, що це взагалі таке. Насправді це дуже заважало нашій головній героїні якось влитися в соціум, вести нормальне стабільне життя, ходити на звичайну роботу, заводити стосунки, заводити навіть дружні стосунки, не тільки любовні. І вона у нас тут трішки дивна, але цією дивністю вона ще більш мила і викликає якесь ще більше співчуття і розуміння. Знаєте, як, наприклад, на сонячних дітей говорять, що вони зовсім по-іншому бачать світ, але це не значить, що вони якісь неправильні чи якісь гірші, ніж звичайні діти, нормотипові. Тому ось і в мене було таке саме враження від прочитання цієї історії про дівчину, яка хворіє біполярним розладом, що це просто люди, які по-іншому трохи реагують на те, що відбувається в світі. Подивіться, скільки в мене тут заміток. Я б, можливо, навіть ще раз колись перечитала цю книгу, але зараз розумію, що я хочу багато новиночок купити із англомовної літератури також, і мені просто потрібно на це і кошти, і місце на моїх книжкових поличках, тому ось така малютка фанатка шукає собі новий дім. Ну і остання книга – це «Пірати Льодового моря» від Фріди Нільсон. Цю книгу я читала десь три роки тому, ще колись мені видавництво «Небо» присилало на огляд цю книгу, і я пам'ятаю, наскільки сильно вона мене вразила.
Це також middle grade література, це десь для дітей тринадцяти-чотирнадцяти років, але я вам скажу, що це, ну, ніяк не погіршило моє сприйняття цієї історії, що й дорослим також буде приємно цю книгу прочитати. Тут ось такі є малюночки графічні, тут і кити, і орли, і човни, тому що історія така прохолодна, історія про сестринство, про сім'ю, про відносини батька і дочок. Я вам зараз трішки зачитаю анотацію, щоб і собі також нагадати про цей сюжет. Цього похмурого дня Сірі не забуде ніколи. Її маленьку сестричку Мікі викрадає найстрашніша людина Льодового моря – пірат Білоголов, який забирає дітей для найтяжчої праці в глибокій шахті. Навіть найвідважніших чоловіків жахає його ім'я. Якщо потрапиш у полон до Білоголова, більше не повернешся. Сірі не може дивитися на батька, якого поглинув розпач, і вирушає в небезпечну мандрівку морем, сподіваючись визволити Мікі з полону. Відчайдушна Сірі навіть не підозрює, що на неї чекає. Це така пригодницька література, дуже цікава, атмосферна, зимова. Знаєте, якщо ви кожну зиму, наприклад, намагаєтесь прочитати якісь такі холодні книги, наприклад, про е, трилери ті самі в закритому, в закритій якійсь гірській місцевості, або любовні романи про Різдво і всяке ось це, знаєте, що випускається кожен рік просто пачками, авторки намагаються встигнути влізти в цей якийсь такий різдвяний Jingle Bells настрій, щоб нам було що почитати, для того, щоб ми так прониклися цією атмосферою, наприклад, як «Мій милий Скрудж» чи щось таке, то, знаєте, ця книжка внесе вам якусь різноманітність в цей такий зимовий період часу, тому що це щось таке зовсім інше. Це тобі і не трилер, це тобі і не любовний роман, але книга цікава, захоплююча, гостросюжетна, пригодницька, холодна, зимова. Дуже класна історія, тому реально дуже рекомендую. Для того, щоб купити книгу, вам потрібно буде написати мені в директ інстаграму, і я там вам скажу, продана ця книжка чи ні, і домовимося з вами про доставку. І коли якась книжка продасться, наприклад, то я буду писати в описі під цим відео, в дужечках біля її назви, що вона вже продана. Друзі, ну на зарашній момент це поки що все. Я думаю, що все одно я буду читати <laughs> якісь новинки і захочу їх знову продавати. Тому це відео, я думаю, в такому жанрі буде не останнім на моєму каналі. Я взагалі зараз ще якось простіше відношуся до книжок, які я читаю, і розумію, що на світі наскільки багато книжок, що я перечитую ну просто одиниці. Мені здається, що я за все своє життя перечитала, ну може, книг п'ять, тому тримати якусь книгу і на якийсь момент, що я колись захочу її перечитати. Це таке, знаєте, гібле діло. У мене, як ви бачите, вже майже всі полички повністю заставлені, і мені подобається, коли ось так вони по кольорам розставлені, тому я хочу, щоб моя книжкова полиця виглядала як такий красивий міні-магазин, така моя бібліотека, моя книгарня, в якій я беру і читаю любу із нових книжечок, яких я ще не прочитала, а не складую дуже багато всього, що я прочитала, щоб, наприклад, коли до мене приходять гості, сказати: ось це все я прочитала, ось так багато я читаю. Ні, в мене задум моєї бібліотеки зовсім інший. Тому не сумуйте, друзі, якщо ви, наприклад, не встигли щось купити або хотіли би ще якісь книжки, наприклад, купити із тих, що в мене тут лежать. Більше все, вони колись також будуть продаватися, тому моніторте, не пропускайте наступні відео із книжковими розпродажами. Можливо, якась із цих книжечок шукала саме вас. Напишіть у коментарях, які із цих книжок ви читали, і можете також сказати, що вони реально класні і що вартують чиєїсь уваги. Пишіть, якщо вас якась зацікавила, обов'язково домовимося з вами про доставку. Якщо купите дві книжечки, то буде вам, або більше, наприклад, <laughs> то буде вам приємний книжковий бонус для книголюба, але це вже нехай буде для вас сюрприз, і це ви вже побачите лише у себе в посилочці. Мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте це відео своєю вподобайкою. Напишіть, чи взагалі ви вважаєте такі відео корисні будуть на моєму каналі, чи потрібно залишати таку рубрику. Зовсім скоро ми з вами вже побачимося, тому, друзі, не сумуйте. Па-па!